Вітання всім, хто долучився до ефіру. Не зіпсуєш груди чи погана мати, якщо не годуєш. Грудне вигодовування – одна із топ-тем для любителів подискутувати, особливо у соціальних мережах. Детальніше розбираємося сьогодні із фахівцями, а мої співрозмовниці – це консультантки із грудного вигодовування Христина Бас, лікарка-мамолог, а також психологиня Ольга Макарчук. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Христино, розпочнемо із традиційного питання, оскільки ви консультантки із грудного вигодовування, очевидно, ви за. Якщо вас запитують, і потрібно сказати кількома словами, які ключові переваги все ж таки?
Ви знаєте, тут основне жінку не злякати, а підтримати, тому що підтримка – це основне. У кожної жінки є право вибору, чи годувати грудьми, чи не годувати грудьми. Тобто у неї має бути вибір. І заради цього вибору ми маємо підтримати за чи, чи ні ми в душі своїй за грудне вигодовування. Так, звісно, ми консультантки, ми можемо розказати вам тисячу причин, чому годувати грудьми.
Угу.
Але жінка може з нами не погоджуватися. І ну, тут нам треба правильно вибрати шлях для того, щоб і не злякати, підштовхнути. Якщо вона готова пройти цей шлях, нелегкий деколи, з нами разом, ми завжди її підтримуємо. Якщо вона не готова годувати свою дитину грудьми, ми також маємо цю жінку підтримати, тому що вона заслуговує на підтримку, тому що вона народила цього малюка у цей світ. Тому підтримка – це основне.
Тобто не йдеться про категоричність, все ж таки про право вибору, правильно?
Звичайно, так. Категоричними у справах консультування взагалі ніколи не треба бути, тому що ми всі є трішечки психологами, ми маємо ніби, знаєте, вибрати, підлаштуватися під емоційний стан жінки, під її післяпологовий стан, тому що деколи буває, цей стан не зовсім є легким, і він називається baby blues, коли ми маємо таку трішечки ніби недодепресію, так, коли просто виникає плаксивість після пологів, під впливом гормонів, під впливом навантаження, тому що не деколи жінки до цього не готові.
Угу.
І в такі моменти виникають, скажімо, сумніви, так? Чи я достатньо хороша мама, чи я роблю все для своєї дитини, чи хто я в цьому світі, чому в мене виникають такі труднощі. І у цьому періоді дуже важливо підтримати і не завжди бути сильно наполегливими.
Угу. Дякую. Зараз хотіла б до пані Ольги звернутися. Знаєте, з початком повномасштабного вторгнення досить активно підняли тему грудного вигодовування в тому плані, що їжа, яка завжди з собою на випадок якихось надзвичайних ситуацій, але разом з тим війна – це і стреси, які, очевидно, можуть впливати на лактацію. Як тут порадити людям себе поводити і взагалі, чи наскільки цей стрес впливає все ж таки на грудне вигодовування?
Угу.
А, в першу чергу потрібно розуміти, що а, організм жінки побудований так, що молоко не зникне у вас за один день.
Угу.
Та? Організм, як жіночий організм, коли починається вагітність, він вже одразу налаштовує свої процеси і будує лактацію. Та? Це процес, який такий довготривалий, готується тіло до, до народження і вигодовування новонародженої дитини. Тобто це взаємопов'язані процеси. І далі, після народження малюка встановлюється лактація, ми підтримуємо цей процес, знаємо, як він влаштований. І коли жінка нервується, у неї є якийсь стрес, а війна – це вже у нас довготривалий стрес, так, тоді у нас підвищується рівень адреналіну.
Так.
Провідним таким гормоном у лактації є окситоцин і пролактин. А адреналін, він дещо трішечки пригнічує окситоцин. І коли мама відчуває постійний стрес, напруження, тривогу, тоді може дещо з, знижуватися сам потік, прилив молока, так, такий, скажімо, напор, <laughs> тому що ми називаємо прохід молока молочними ріками, тому що молоко, воно біжить, ти годуєш дитину з однієї груді, з другої груді біжить, мами знають, так, як це відбувається.
Угу, так.
А, ось, і саме коли є стрес, може бути меншим цей потік. Е, одразу є міфи, що от жінки може зникнути молоко через стрес.
Так. Ну, а це ж страшно, війна, розумієте?
Зразу так страшно, чим я буду годувати дитину, а що зразу підвищується тривога за життя в першу чергу, а у мами немовляти і так підвищений рівень тривожності за життя новонародженого, так і немовлят.
Угу.
Ось, і тут просто е, потік зменшується. І важливо е, одразу не лякати жінку тим, що в тебе зникло молоко. А коли ми маємо нормальну е, доказову інформацію про те, як працює організм, як влаштована лактація, що таке фізіологія, анатомія жіноча, тоді нам трошечки легше орієнтуватися. Ось, і ми поширюємо ці знання серед жінок, щоб вони знали, що з ними відбувається. Молоко не зникне у вас за один день.
Угу.
Якщо ви відчуваєте стрес, тут, я розумію, просто сказати не нервуватися, це, ну, як ми можемо не нервуватися, так, не працює.
Так не працює, да.
Але важливо підтримати маму, потурбуватися про неї, про її настрій, слідкувати за тим, щоб вона гарно, смачно їла, могла якомога легше розслабитися, так, забезпечити їй ці умови, наскільки це можливо.
Угу.
Смачна їжа, тепле пиття, постійне прикладання дитини до грудей. От в першу чергу, що роблять, коли лякають маму, що в тебе мало молока, в тебе зникне молоко через нерви, починаються догодовування сумішшю і зменшується прикладання до грудей. Цього не можна робити однозначно. Прикладайте дитину до грудей, будьте в контакті зі своєю дитиною. Жіноч, організм мами, він так само налаштований на відчуття дитини, так само, як малюк на маму. Ось. І коли мама а, бачить свою дитину, відчуває на дотик, запах, цілує, обіймає, а, посміхається до неї, дивиться в очі і прикладає до грудей, тіло відчуває завжди. І потрібен просто час, щоб знизився рівень адреналіну, знову влаштувався рівень окситоцину, і потік відновиться.
Угу.
Просто е, не переставайте вірити в себе, в силу своєї любові, у своє тіло, у своє молоко, у свою дитину, тому що дитина – це перший помічник, який налаштує маму і відновить лактацію. Отже, ми е, смачно їмо, гарно п'ємо, так, тепле, <laughs> відновлюємо свої сили, спокій, підтримуємо маму і не перестаємо прикладати дитину до грудей.
Угу, так. Угу. Дякую. Ольга вже згадала про віру в своє тіло і відразу запитання до лікаря з приводу впливу грудного вигодовування на здоров'я грудей і, що немало важливо, на естетику.
Давайте спочатку про здоров'я, адже це важливіше.
Давайте.
Отже, є такий, знаєте, доказовий, стовідсотково гарантований вплив на здоров'я жінки, і це лише позитив. Позитив в плані того, що доведено, що грудне вигодовування за кожен рік грудного вигодовування знижується ризик захворіти на рак молочної залози більше ніж на чотири відсотки. Це доказовий факт. Також туди відноситься і рак яйників. Також знижується рівень виникнення остеопорозу. Це коли у старшому віці виникає ламкість кісток. Також є гарний вплив на саму молочну залозу. Часто під час лактації різні гормональні, скажімо так, проблеми можуть зникати. Тому так, цей вплив точно доведений і доказовий з наукових джерел. А щодо естетики, тут, знаєте, можна трішечки дискутувати, тому що навіть під час вагітності груди вже міняються свою форму.
Так.
І деколи ми не можемо цю форму, навіть якщо жінка не годує, повернути до, до вагітного стану.
Е, Тому не факт, що ви будете годува-, не годувати грудьми, і форма, е, збережеться, скажімо так. І навпаки, факт те, що форма втратиться, е, так, буває, що груди змінюються. Вони змінюються як і зовні, так і всередині. Але це також, е, нам в користь до того, що знижується рівень саме раку молочної залози, тому що наша тканина молочної залози, вона ніби дозріває. Вона проходить етапи своєї еволюції і, е, навпаки регресу.
Угу.
І коли ми годуємо грудьми, е, це позитивно впливає на подальше, е, жіноче, е, життя.
Угу. Дякую. Ольга, я вже від вас частково почула інформацію про вплив на психологічний стан жінки, так, грудного вигодовування, це і про спокій, і про зв'язок з дитиною.
Угу.
Хотілося б детальніше почути, чи досліджено, чи є у вас якась теж доказова база з приводу впливу саме на малюка, на дитину, грудного вигодовування, так, і, власне кажучи, на психологічний стан дитини, яка от згодом виросте і буде жити це життя.
Угу. Угу. А, власне, так, є доказові джерела навіть у психології а, про те, як впливає грудне вигодовування на формування особистості у майбутньому.
Угу.
Так? Тому що перший рік життя людини, він є базовим у формуванні безпеки і відчуття себе у цьому світі. І коли мама прикладає дитину до грудей, вона дуже часто бере на руки. Так, вона постійно відчуває тіло до тіла, тому що дітки, коли народжуються, вони, у них є таке некомфортний стан для відчуття саме тіла, це от відчуття гравітації, і в животику вони відчувають своє тіло, але коли ми попадають у наш світ, вони не відчувають ні свого тіла, ні от цієї так окутаності маткою. Ось, і коли мама бере на руки, вона дає дитині базу відчуття свого тіла, ось я є, зі мною все добре, відчуття безпеки, що мама нікуди не подінеться від тебе, так, коли дитина плаче, знову ж таки, прикладання до грудей дитину заспокоює.
Угу.
А відчуття, знову ж таки, мами біля себе, воно говорить: малюк, навіть коли ти плачеш, я тебе приймаю, тому що плач – це не лише якась там емоція, так? Плач – це спілкування дітей з дорослими, це про те, що не тільки щось мене турбує, але я чогось потребую, так? Потребую не тільки їжі, але й щоб мене заспокоїли, мені потрібна мама, тому що я боюся, що е, десь вона поділася, так?
Угу, так.
Ось, і, власне, е, відповідно до доказової теорії прив'язаності, е, саме коли жінка вигодовує дитину грудьми, е, це також впливає і на розвиток мозку, так, на швидкість е, передачі нейронами е, усіх інформації до мозку.
Угу.
Так, ми люди, нами керують гормони і мозок, наша нервова система. Ось, і тому грудне молоко, воно формує також розвиток, розвиток центрів мозку, ось, і дуже добре впливає, власне, на зв'язок матері і дитини, як я говорила, саме в тому плані, що дитина відчуває базу прийняття її у цьому світі, на самооцінку, на самоцінність, і плюс грудне вигодовування також формує і прив'язаність мами до дитини.
Угу. Дякую. Христина, дуже часто чую таку інформацію, що грудне вигодовування то нічого страшного, це добре і прекрасно, тільки головне його правильно налагодити. Але коли ти, умовно, мама вперше, там, в двадцять п'ять, скажімо, років, куди бігти, що робити? Якщо, ну, там бабуся не факт, що все правильно порадить, куди жінці звертатися?
От ви знаєте, правильно підмітили про бабусю. Краще знайти собі комфортного консультанта, тому що, на жаль, чи на щастя, мама – це не консультант, мама більше думає про свою дитину, про свою донечку, і вона завжди буде на стороні донечки, а деколи нам треба подумати про малюка.
Угу.
І ось тут консультант – це якраз такий, та ніби, знаєте, зв'язок між дитиною і мамою, він допомагає його ще більше ніби скріпити. І консультантів насправді є багато. Зараз багато людей працюють онлайн, є консультанти на базах пологових будинків. У нашому пологовому будинку ми маємо фахівців, так, які працюють прямо з мамами, з дітками, прямо у післяпологових палатах і консультують за потреби.
Угу.
Так, допомагаємо, але деколи ніби ці трабли відбуваються вже після виписки. Так? Тому є, є насправді база, є, просто треба здатися пошуком.
Угу, так.
Є Українська академія медицини грудного вигодовування, є така асоціація «Молочні ріки» називається, це де вивчають саме цих консультантів, можна звертатися ніби до першого джерела, а можна шукати самостійно, так? Але консультант – це зараз така паличка-виручалочка для того, щоб налагодити якраз таке грудне вигодовування, бо деколи багато питань саме виникає вже після народження малюка.
Так.
Хоча я рекомендую готуватися до народження малюка. Коли у вас ще багато часу, коли ви ще вагітні, малюк вам в животику не заважає вчитися і, скажімо так, теорію вже закріпити ще до народження, а вже практику вже трішки згадувати, що ми вчили на теорії.
Угу. А скільки часу, відразу запитаю, скільки часу може тривати процес налагодження? І відразу ж, якщо ми про часові рамки говоримо, то до якого віку дитину варто годувати грудьми?
Класне питання.
Процес, <laughs> процес налагодження, він відбувається приблизно до шести тижнів після народження малюка.
Угу.
А цей такий період варто закласти про те, що ще все буде нестабільно, що кількість молочка може бути то завелика, то замала. Якраз таки завжди, ну, часто стикається мама якраз таки в перший місяць життя малюка зі всіма цими прелістями, скажімо так, своїми всіма цими грудного вигодовування.
Так.
Але той, хто зміг це пройти, зміг це витримати, далі має настільки класний досвід. І е, кожна мама сама вирішує, скільки їй вигодовувати свою дитину. І знову ж таки, ми не можемо вказувати, ми не ті люди, які вказують, годуй малюка півроку, рік, півтора, два і чи більше. Е, ВОЗ рекомендує до двох років і більше.
Угу.
Тому ми підтримуємо на будь-якому, у будь-якому віці, у будь-якому етапі життя малюка грудне вигодовування. Нехай це буде півроку, нехай це буде рік, нехай це буде три роки. Ми все одно поруч разом з мамою і допомагаємо як на успішно стартувати, так і лагідно і м'яко завершити.
Угу. Дякую. Ольго, ще на початку розмови ви е, говорили про те, що для того, аби подолати стрес, дійсно жінці потрібно добре спати, гарно їсти, да, як в приказці говориться. Але ми ще ж е, маємо таке поняття, що їсти то можна лише печиво Марія і тому подібне. Що скажете з цього приводу? Ну, які, є якісь обмеження по харчуванню і як це налагодити? Відразу, поступово, як з цим жити? Бо ну, така собі перспектива два роки на печиві, знаєте.
Дуже, дуже страшна перспектива на печиві і хлібі з водою, як то кажуть. І, ну, взагалі, у будь-якої людини нормальної, здорової, та, там, без рекомендованих особливих норм харчування у її житті, заберіть у неї їжу смачну і теплу, і ви будете мати не дуже хороший емоційний стан, в принципі. Та сон, ба, це на, наша база, базові наші потреби.
Однозначно, так.
Їсти, відпочивати, да, спати. Е, ось. Е, і е, організм жінки е, ніяк критично не змінюється після вагітності. Е, навпаки, е, навіть потрібно е, поновлювати сили і ресурси свого організму, тому що жінка виносила дитину, її організм з неї, з її клітин, з її е, тіла, крові е, та усього сформував ціле життя, цілу дитину. Ну, це магія і диво, як на мене. Та?
Так.
Е, і е, тут під час пологів теж потратилось дуже багато сил, енергії, і потрібно поновлювати збалансоване харчування, прямо рекомендоване жінці після пологів. І раціон мами не міняється після народження дитини. Все, що мама їла під час вагітності, так само вона це їсть після пологів. Є, є список харчових алергенів, які можуть викликати у всіх людей на планеті алергію, не тільки у жінки, яка годує.
Угу.
Але це лише продукти, які можуть викликати алергію у будь-кого.
Якщо у мами є свої якісь особливі реакції організму на будь-який продукт, це може бути навіть не харчові алергени, будь-які. Мама просто вживає ці продукти потрошку. Так, та?
Угу.
От ми все, що має якийсь перебір в нашому житті, не все дуже добре.
Так.
Ми зважаємо на якість цих продуктів і на кількість, яку ми вживаємо. Тому що навіть, там, не знаю, що мамі ще носять, банани, так? Банани можуть викликати алергію, якщо їх їсти забагато.
Так.
Є е, хибна алергія, як, коли вона, вона виникає, коли в нашому організмі перенасичення якогось елементу, вітаміну, якогось продукту, коли ми щось їмо забагато. Можна з'їсти е, полуницю, яка не є алергеном, так, її можна з'їсти там дві жменьки, але якщо ви з'їсте її кілограм там, чи півтори кілограма, ви теж дасте реакцію.
Угу.
Ось.
Ну, це і без годування, можливо, така реакція, тобто немає різниці особи.
Так, так. Тому, власне, казати, годуючи мамі, що в тебе на щось може бути там алергія, це лише дуже індивідуально. І тільки якщо організм мами дасть якусь реакцію на продукт, то це може викликати якийсь певний дискомфорт у дитини. Але пов'язувати будь-які реакції організму дитини тільки з мамою, тільки з її харчуванням – ні.
Угу.
Христина може підтвердити, у нас в, в медицині є поняття транзиторних станів новонароджених, так? Це і шкірні якісь висипання, прояви, це все не пов'язано з харчуванням мами. Просто раніше було менш досліджено самих новонароджених і немовлят як цілісний організм, <laughs> скажімо так, так, і нічим не могли пояснити більше, як лише от мама у чомусь винна.
Угу. Угу.
Але дітки дуже по-різному себе поводять, мають свої фізіологічні стани, які не пов'язані з харчуванням мами. Тому їжте на здоров'я, смачно їжте, теплу їжу. Навіть зміна, різка зміна харчування жінки після пологів, вона дасть більше шкоди і мамі, і дитині, аніж те, що відбувається з нею, ну, як зазвичай.
Угу.
Тут можу особисто одну історію розказати.
Дякую.
Я ж мама чотирьохрічки, так?
Так.
<laughs> Це було майже чотири роки тому. Ем, і е, малюк, так, у нас було хрещення моєї донечки. Ясно, що було застілля таке гарне, і я от прийшла на це застілля, ясно, що я з'їла продукт такий, що я не їла, ну, наприклад, там пару тижнів, так?
Угу. Так.
Це щось з такого святкового столу. І от я поїла добре на наступний день, ми були в моїх батьків, і от моя мама підходить мені і каже, е, бачить мою дитину, яку просто висипало, ну, просто висипкою. Ти щось наїлася на цих хрестинах, ти нащо так багато їла?
І я, розумієте, лікар <laughs> з стажем, розумію, що мені соромно за те, що я щось з'їла, бо мою дитину обсипало. А потім через якийсь момент включається в мене логіка все-таки лікаря, а не мами і донечки.
Угу. Угу.
Ми, я ж донечка, так? <laughs> І я розумію, що все-таки здоровий глузд перемагає, і я скидаю своєму педіатру фотографію, і вона підтверджує, так, це просто акне новонародженого, транзиторний стан, який є абсолютно, ну, переважною більшості малюків, і він просто співпав із нашим святкуванням.
Угу.
І тому моє харчування тут абсолютно ні до чого, е, ні до чого просто. І
Бачите, і на вас, як на лікаря, теж вплинуло суспільство, грубо кажучи, в особі вашої мами.
так.
Відразу хочу до останнього питання підвести, тому що на своїх заходах, от ви в Рівному проводили нещодавно захід, я так розумію, маєте певну організацію, яка займається просуванням грудного вигодовування. Ви на своїх заходах якраз розповідаєте про боротьбу зі стигмою годуючої матері в суспільстві. Чи справді така є, що скажете? Тому що, як на мене, то всім байдуже до всіх. Що ви скажете з цього приводу? Чи дійсно жінки стикаються з такими проблемами?
Ні. Е, так, стикаються, і ще особливо в соцмережах, де думають люди, що вони можуть висловити свою думку, приходячи просто на чиюсь сторінку. Е, коли піднімається тема грудного вигодовування, ви на початку гарно підмітили, це завжди дискусії.
Так.
Е, хтось комусь щось починає вказувати, доказувати. Е, і я повертаюся до цього питання, що ми не вправі нікому нічого вказувати, тому що це мама, це її малюк. Е, так, ми дбаємо про здоров'я, але ми лише надаємо рекомендації. І так, саме і там ми вертаємося до моєї мами, до бабусів. Вони не завжди є нашими вірними помічниками. Вони нам допомагають дуже класно після народження малюка, але нехай це будуть побутові речі.
Угу.
Угу.
Це приготувати їжу теплу для мами, це подбати про простір, про прибирання, просто допомогти по дому. Можна погуляти на вулиці, хоча для мами це буде навпаки корисніше пройтися, погулятися, а не займатися якимись хатніми справами. Але не втручатися у такий інтимний момент, саме грудного вигодовування, і не цькувати маму за те, що вона щось робить не так, тому що ми таку, знаєте, фраза наших консультантів заїжджена, ніби ти все робиш правильно. Що би ти не робила, ти все робиш правильно. І не можна казати, ти неправильно прикладаєш, ти неправильно годуєш, ти не те з'їла. Це так не має відбуватися.
Угу.
Треба в всіх моментах просто підтримувати жінку.
Угу.
Угу.
Підтримка – це дуже важливо. І нехай це буде просто е, невербальні знаки, так? Нехай це будуть якісь похвала для жінки, яка е, залишається з малюком сам на сам двадцять чотири на сім, тому що це важливо у перші тижні. Це дуже важливо. Це хоча б ці елементи підтримки мають бути.
Мгм. Дякую. Ще буквально, Ольга, кілька слів. Не можу не запитати як фахівця, тому що ми можемо закликати суспільство, підтримуйте жінок, ставтесь лояльно, але ж, ну, всіх не закличеш, ну, на жаль, поки що так.
Угу.
Як самій жінці е, справлятися з тиском суспільства, скажімо, які собі внутрішні установки можливо давати, як себе налаштувати, щоб цей період пройти успішно?
Угу. А, справді, ми не можемо змінити суспільство, яке чотири покоління ховало жінок, матерів, не жінок, а мам, годуючих мам, так, ховало в квартирах, закривало, соромило, нав'язувало почуття провини за те, що там плаче дитина, не, не виходить у неї годувати і ще щось тому подібне.
Так.
Ми суспільство, ну, отак от за один день не змінимо, тому що ми тут вже знаємо, маємо якісь знання. Але у нас у всіх є дзеркальні нейрони. Як вже казала Христина, мама, коли дивиться на, на, на когось, на собі подібно, вона також може брати для себе якусь поведінку. Те саме суспільство. В суспільстві нормою буде вважатися те, що суспільство буде постійно бачити, те, що буде на очах. Так? І в той час, коли ми не бачимо жінок, годуючих на вулиці, тому що вони соромляться і бояться, що їх будуть цькувати через те, що вони показали якусь малесеньку частинку свого тіла, і, і зовсім, ну, там, буду прямо казати, не голу гру, грудь.
Угу. Ну так, так.
Так? Ми так не, не годуємо, ми не маємо на меті показати всім на вулиці свої е, груди. Мама просто хоче погодувати свою дитину. Мама просто хоче не бути закритою у чотирьох стінах. Вона хоче і далі продовжувати нормальне соціальне життя. Але ось ця стигма е, і нав'язування рамок е, лякає жінок, і не кожна здатна відстояти себе самостійно. Е, ось, і змінювати одразу якось, е, ну, с, с, свою, свою думку там стосовно себе. Так. От, тому, м, збираючи такі заходи, так, ми об'єднуємо мам, об'єднуємо спільну думку.
Угу.
Ми робимо заходи на свіжому повітрі, щоб люди ходили і бачили, що ми про це говоримо, що мами збираються, як вони підтримують одна одну. Ми формуємо безпечне середовище для мам, які вигодовують дітей грудьми, для немовлят, і щоб вони відчували себе частинкою одна одної, так, що підтримують. Ось. А помаленьку, помаленьку люди будуть це бачити. Люди почнуть сприймати це за норму, будуть отримувати більше інформації, так, з різних джерел, від медиків, від психологів, від самих мам. Так.
Угу.
Зараз жінки почали формувати таке неідеальне материнство у соцмережах і показувати материнство таким, яким воно є. Тому що, знову ж таки, соцмережі так, також дуже довгий час формували ідеальну картинку, що там діти не плачуть, у всіх все виходить, всі такі гарні е, і виспані е, <laughs> у сторіс, але за кадром усе зовсім по-іншому. І ми розповідаємо мамам про бебі-блюз, про те, якими є нормальні ваші емоції, якою є нормальною поведінка дитини, там, наприклад, так. І коли мама має широку інформацію, вона вже вибирає, що їй комфортно, так? І як їй буде добре.
Дякую. Дякую. На цьому я дякую вам за те, що розповіли більше і нашій аудиторії. Дякую.
Дякуємо вам теж.
Дякуємо вам.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, цікавої, корисної інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Бережіть себе і до зустрічі.